Всім привіт! І сьогодні це я Устим, і сьогодні ми будемо грати у Кради Брейнрота. Я вже, звісно, тут чуть-чуть підкачався. Ну, в мене такі собі брейнроти, звісно. Але ми будемо ще далі прокачуватись. Вже в мене якийсь тут челік на базі сидить. Окей, о, вот, тут якийсь чувак є. В нього зараз крадем когось. шість, п'ять, тринадцять. Ну, ні, ні, нікого не будемо його красти. Якщо ми його залишимо спокій, е, в нас сім к є. І ми можемо купити Бонека Амбалабу. Так, вона йде. М-м, можу купити ще Трік-Трак Барабум. Ой. Палто ді Феро. Е, і цього свініно бомбардіру. Ну, так вже нормально прокачались. У мене якийсь челік вже хоче щось красти. Хі. Коротше, е, вибили того чувака. Тепер збираємо грошики. У нас вже три ка. Нормально. І вон, вон, чувака, база відкрита, база відкрита, відкрита, відкрита. Быстро, быстро треба красти, красти. Піпі-ківі. Ні, піпі-ківі. Піпі-ківі, крадем, крадем. Піпі-ківі. Блін. А. Окей, ну у нас вже п'ять, шість ка. І це вже багато. А скільки коштує? Хто це такий? Трік, трак, барабум. дев'ять ка нам чуть-чуть не хватає. М, О, це чувак. Ого, як багато він коштує. один і п'ять ка піпі ківі. Хай купляємо. Е, ще чотири ка в нас є. Далі нічого не будемо купляти. Так. М- так от позбирали грошей, в нас вже сім ка цілих. Добре. Е, о, тут якийсь челік в нього. То-то-то Сагур. А мені його треба. Ні, бери, бери, бери. А, Бонека Амбалабу крадуть. Ні. Бонека Амбалабу. Ні, блін. Мене вкрали Бонека Амбалабу. Ай-яй-яй, жаль. Блін, дуже сильно жаль. Я хотів цього челіка щось. двадцять шість хвилин, якийсь спін буде. О, якась тут відьма чекає. О, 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 база відкрита. Піпі-ківі, піпі-ківі. Це того, що ми пробували красти піпі-ківі. Біжимо, біжимо, біжимо. Крадем. Так. Крадем, крадем. І піпі-ківі.
Е, Бонека Амбалабу скільки приносила? У нас дванадцять вже К. Багатесенько. Але бир-бир патапім коштує п'ятнадцять. Добре. Е, Трулімеро Трулічина. двадцять к. Багатесенько. Для нас. Бо Бонека Амбалабу сорок. О, Бонека Амбалабу це прикольно дуже. Ні. Так, когось зараз будемо продавати, бо місця в нас вже мало стало. Так. Тріпітропі крадуть. Відбиваємо, відбиваємося. Ах. Окей, е, продаємо на білі піцані рейбельного. Ай, ай-яй-яй, крадуть Бонека Амбалабу. Окей. одинадцять к. Я хочу когось собі крутого купити. Так крадуть мене того Тріпітропі. А, він п'ятнадцять к. Бонека Амбалабу більше коштує. Та-та-та Сагура може купити? Так, та-та-та Сагур купляємо. Я ж думаю, що в мене хочуть перекупити його. Е, ну, продаємо кого, хто мало приносив. Тріп, трак, барабум. Ні-ні-ні, Тріпітропі. Туди. Ні-ні. Закрили. Закривайся. О, база. Ні. Капець. О, ні. Відбили сюди. Тріпітропі. Так, добре, вісім к в нас вже. Вже дванадцять. Вау! Багато. Та-та-та Сагура діамантового купляємо. Не даєм нікому забирати мого та-та-та Сагура. А, скільки та-та-та Сагур приносить? вісімдесят три цілих. Вау. Багато. Е, <clears throat> е, три пітропи. Свинину бомбардіро. А, ні, воно мало приносить. Окей. Хто у нас в базі найменше приносить? Свинину бомбардіру. Продаємо. У нас місця набагато. Три штучки. Е, ідемо, попробуємо в когось щось вкрасти. Вот тут брі, брі, брікус, дікус, бомбікус. І тут моя бонека амбалабу. Е, так. Та-та-та сьогодні я хочу брі-брі-брікус. Він багато коштує дуже. Дуже багато.
О, якийсь челік вийшов. О, він багато коштує. Ну, все рівно. Тут чекаємо. Ну окей, ми тоді тут так от позбираємо бабочки. Наше двадцять чотири ка. І ми можемо купити собі капучино азазіно. Але я бачу щось трулімеро. Ну ладно, купляємо капучино азазіно. Окей, у нас чотирнадцять ка. Е, вже в нас вісімнадцять ка. І ми можемо за ті вісімнадцять ка щось круте купити. О, дивись. О, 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 крадем, крадем. Ай. Ну, тоді ресертаємося. Ресерт. Так. Ну, о, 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 зараз база відкриється. О, все. Добренько, е, давайте. У нас двадцять сім ка. Вау! Це дуже багато. Тріпітропі. сто п'ятдесят купляємо. Будемо битись зараз за нього. Е, так, так, так. Купляємо ще цього баранчика. Не знаю, хто він такий. Ой-ой-ой. Дуже крутих ми купили. А, мене чуть-чуть заглючило. Так, добренько. Е, хто в нас найменше приносив базі? Це Піпі Ківі. Продаємо Піпі Ківі. Піпі Ківі, Піпі Ківі. Продаємо Піпі Ківі. Так, я тут бачив е... Бомбіні Гузіні. Скільки? Один мільйон, але він п'ять ка в секунду. А двадцять ка, а тут скільки він? тридцять п'ять ка. О-о-о, база відкрита. Е, хто тут не... Коротше, краду будь-кого. Крадем, крадем, крадем. Крадем. Строберелі, фламінджелі. Крадем. Ого, тут пацана! Вау! В нього є тралалело, тралала. Крадем. Будемо красти, пофіг на мой. Ні, все ж таки не пофіг. Так от, з- в- цей, закриваємо базу. Йдемо сюди. У нього вісім секунд. Так от, б'єм. Б'єм. Маємо хоч когось вкрасти. Когось, когось. Кого-то, давай. Все, так. Ай. Капець. Ладно, давайте. Е, ресет зробимо. Респавим. Yes.
Так, добре. М, Тут у нас вже так багатесенько нафармилось, хочу вам сказати. шістдесят дев'ять ка. Ой, скільки він коштує, я хочу подивитись. А ну, зараз подивимося. А ну, я можу купити? Ні. О, ні. Багато ще треба. Е, ой, що такі фігові. Ви бачите, бачили ось того, як бобра, типа, бобра дайте мені ось того і кокоса. Мені його треба. Я хочу, щоб той к- хтось крутий зайшов, і я в нього такий опа і стибзав. Зараз ось цього чувака вкрадемо. Ось цього челіка дев'яносто доларів в секунду. Окей, зараз ми маємо це зробити, бо якщо ми це зробимо, ми круті. Реально ми круті будемо тоді. Чекаємо, типу собі ми тут ходимо, ходимо. А ні, власник вже прийшов. Жалко. Але все рівно попробуємо. Ні. Все ж таки ні. Не вдалося нам це зробити. М, <laughs> Вау, на сто ка! Це так багато, нам когось треба вже крутого купляти. Чекайте, у мене зараз може база відкрити. Та, відкрились, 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 закрили, закрили. Закрили, yes. Добре, дайте мені якусь легендарку. Реально хочеться якусь імбову легендарку. Або вкрасти ось цього челіка. О, дивіться, це якийсь при... п'ятдесят ка в секунду, йо-моє! Капець він крутий. сорок три секунди. Що, він купив собі три пітропі? Він геній? Він тічу якийсь, походу. Такий крутих брейнротів мати і купити три пітропі? Ладно. Пропустимо цей момент, але нам все рівно треба буде забрати одного. Одного нам обов'язково треба буде забрати. Ми сьогодні це маємо зробити. Бир-бир патапіма. О, трулімера, трулічіна. Чого ви всі так мало? Ну, давай цього бомбіні кростіні. І біжимо, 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 біжимо. Крадь, крадіть. Давай крадемо. Крадем. Та блін.
Бомбардіро крокодила. Так, так, так. Быстро, быстро спавн. Так, робимо. І тут бомбардіро крокодило, йдемо його купляти быстро. О, ні, він забагато коштує. Цілих п'ятсот к, а в нас тільки сто. Окей, йдемо ще одну пробу робити в нього, в цього чувака щось красти. Якщо я вкраду ось цього челіка, хоч якогось одного челіка, наприклад, ось цього орангутина на носіні, я буду багатий. Ой, ой, якась легендарка вийшла. Быстро, быстро йдемо купляти. Е, юс, оп, купляй, купляй. А мені бабок не хватає. Чуть-чуть, чуть-чуть, пацани, дайте, дайте, дайте бабок. Давай, давай, давай. І купляємо. Йдемо красти, кради. Красти, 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 красти. Е, ось цього челіка. Крадем. О, о, ура, добре, давай. Крадем. Крадем, крадем. Є, вкрали. На міфіка вкрали. Вау! дванадцять к в секунду. Вау, ми зараз так розбагатіємо. Треба. Це тепер того чувака навчить, що треба закривати базу. О, все, якийсь челік. Крадем. Бомбомбірі гузіні. А в мене нема місця. Ось тут я, звісно, пропустив цей момент, але все рівно продаємо. Продаємо, продаємо. Ідем, ідем красти, ідем красти, ідем красти. Бомбомбірі гузіні, бомбомбірі гузіні. Красти, крадем. Крадем бомбомбірі гузіні. Бомбомбірі гузіні. Давай. Крадись, бомбомбірі гузіні. Будь ласка. Давай, давай. Давай. Є! Пс. Вау, прикольно! Ми вже так гарно. Який чувак жорсткий. А ну, а ні, він два мільйони, капець він багато. Добре, давайте тепер когось. У нас один мільйон. Один мільйон. І хочу вам сказати, що цього чувака зараз база відкриється і ми будемо красти зараз. Диско, диско, парті, парті. І давай, крад... Так от, б'єм. Б'єм, б'єм, б'єм. Б'єм його. І давай, і зараз будемо красти, крадем. Ні, давай. Блін, він лівнув. О, цього чувака може. Ні, у мене зараз може щось база відкрити. Ой, о, во. Показало тільки що.
Пі- Так, добре. Може продавати е, брейнротів, яких дуже мало приносять. От, наприклад, ось цей Тріпі-Тропі, цього чувака, Капучино Азазіно, цього чувака. Давайте всіх продамо, окрім моїх легендарок і міфіків. Ні, ну, хочу вам сказати. О, дивіться, там який челік. Так, добре. Продаємо всіх, у нас один, у нас майже два мільйони. А, ні. Ну, у нас, коротше, один мільйон і майже два. Е, п'ятсот в секунду, триста. Ну, давайте. А, вот тут ще один і один к. один і один к. Крадем. Ей, давай, давай, давай. Ні-ні-ні, не, не бий, чувак, будь ласка. Давай, є, піпі потато. Є, ми вкрали піпі потато. Ой-ой, о ні, о ні, о ні, о ні. Нас три мільйона, вау! Тепер, о, що це за шоп такий? Ага, тут може щось купляти. Давайте купимо таку пружиночку. Що вона робить? Що вона? О, вона нас пришвидшує. Вау! Хто це такий? Лавака Сатурну Сатурніта. Ай-яй-яй. Ну, вау, ви бачили? Це Лавака Сатурну Сатурніта. Секретка. В цій серії ми маємо точно вкрасти лаваку. Я хочу вкрасти її. Я, я буду за неї боротись дуже сильно. <clears throat> Хочеться дуже сильно лавак. Це секретка. А скільки вона приносить? Зараз ми закриємо свою базу. Цікаво, а скільки вона приносить? Дуже цікаво. Вау. Е, закрийся, закрийся. Добре. Е, зараз йдемо сюди. О, дванадцять секунд. триста к! Скільки? триста тисяч! Вау! Так, це так багато. Крадемо. Мені. Якось зараз мені пофіг на моїх брейнротів. Отак от. Отак от. Я. Станем ніби ми так от тут стоя... стоїть собі така лавака. Я сподіваюся, що пацани мене не будуть бити. Диско, диско, парі.
Нема T V М, інтернета, інтернет. Та бляха, та що ти робиш? Челік. Е, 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 заглючило. Ах. На тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі, на тобі. Ні, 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 мене зараз будуть красти. Е, йо, respawn, так. А, ні, ні, ні. Давай, давай. Тебе б'єм. Тебе е, б- несем. Ні, yes! Відбили. Біжимо. Далі ми зустрінемось в наступній серії.